Нещодавно учні Кременчуцького ліцею номер чотири «Кремінь» отримали нагоду ознайомитися з унікальною виставкою. У актовій залі навчального закладу дітям представили паперові моделі космічних ракет та кораблів, які власноруч створила родина Риндіних.
Троє моїх дітей навчаються у цьому ліцеї. І тому для рідного ліцею було прийнято рішення організувати таку виставку. Виставка – це частина нашого домашнього, частина нашого домашнього музею. У нас дуже багато різної техніки, кораблів, ракетної техніки, авіації. Тут представлені декілька напрямків: це ракетна галузь, це кораблі і цивільна техніка.
Як зазначають організатори, такий захід важливий, адже дає змогу молодому поколінню познайомитися з тонкощами моделювання та конструювання.
Ми вже понад десять років популяризуємо технічне моделювання серед дітей та підлітків. Тобто ми постійно проводимо майстер-класи, виставки і розповідаємо дітям про техніку. Ми вважаємо, що це дуже важливо, особливо у наш час, тому що комусь треба буде відновлювати нашу країну після війни і потрібні будуть технічні спеціальності. Дуже хотіли представити модель КрАЗу, тому що вона культова для нашого міста. Майже кожен має відношення до цього промислового підприємства.
Учням припала до душі така виставка, вони з цікавістю розглядали реалістичні вироби.
Видно, що це дуже кропотлива робота, яка ну, заслуговує уваги дуже великої. Дуже сподобалось і, напевно, моїм однокласникам теж сподобалось. Бачив е, ракети, ракети SpaceX е, і наші ракети. Вони дуже, дуже, дуже масштабні, як, ну, можна навіть так сказати, вдохновляють. Во. Бачив кораблі. Кораблі теж великі.
Мені дуже сподобалися ці кораблі, вони дуже детально виконані з паперу, було дуже цікаво. Ще подобались величезні ракети.
За час дії виставки кожен з учнів ліцею матиме змогу ознайомитися з представленими експонатами.
Дуже сильно сподобалася сьогоднішня виставка. Вона неймовірна, тому що ці всі роботи, вони зроблені в, ем, власноруч. І е, ці маленькі деталі, вони вражають. Дуже дякую організаторам цієї виставки, те, що всі ліцеїсти і, е, і ми таку честь отримали відвідати цю виставку.
Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.